У середмісті Івано-Франківська запанувала святкова атмосфера. Андріївські вечорниці дали старт новорічно-різдвяним святам. На Вічовому майдані гамірно і людно. Тут в рядок вишикувалися двадцять шість однакових дерев'яних ярмаркових будиночків. На головній площі міста киплять святкові торги. Від новорічних прикрас і подарунків до прикарпатських смаколиків. Вся продукція власного виробництва місцевих підприємств.
Продукт це наше власне виробництво. Є сінабонс, є круасани, булочка панська, булочка з маком, варенячко наше власне, гарбузове, калинове, малинове. Є великі, маленькі. Пряники наші, хатинки сувенірні, розкрашені, колбаси.
Родзинка ярмаркувань – містечко народних майстрів. Тут новорічні товари змайстровані власними руками умільців. Більшість з них лише милують око, а деякими можна і поласувати.
Замішуємо тісто, потім, потім його розкатуємо шаром два-три міліметри, вирізаємо е, формочки стінок, дахів і всього іншого, робимо віконечка. Потім кожна деталь розмальовується вручну, склеюється глазур'ю, і так ми будуємо пряничний будиночок. Його не треба з'їсти відразу. Чому? Тому що там є багато спецій всередині, і чим довше він стоїть, тим смачніше він набуває смаку.
Від розмаїття представленої продукції в людей розбігаються очі. Тут кожен знайде новорічний подарунок для рідних, а ще зможе поповнити запаси для новорічного столу.
Гарно, дуже красива ця творча майстерня. Хочемо самі зробити таке, як он там. Хочемо попробувати. От, кажемо, фетр купимо і будемо пробувати.
Пряники придбала, там такі баранчики в них красиві великі, я бачила. І паличку сирокопченої ковбаси я там придбала.
Якщо чесно, навіть не знала, що тут сьогодні таке свято, але досить гарно. Підходиш, у кожному будиночку різні речі, які можна придбати, поцікавитися.
Встановлення ярмаркових дерев'яних будиночків має неабияке значення для містян. Однак це лише початок. У найближчі декілька років тут встановлять до сотні таких ярмаркових хатинок. В мерії кажуть, це не лише стане окрасою Івано-Франківська, а й сприятиме популяризації продукції місцевих виробників та наповненню бюджету.
І дати можливість нашим підприємцям, присвячені різним Нового року і Різдва Христового. Я хотів бізнес, який є, малий бізнес в місті Івано-Франківську, це є основа. І я от з радістю кажу, що ми за минулий місяць дев'ять мільйонів гривень отримали тільки від малого бізнесу. А в цілому за рік ми будемо мати біля шістдесяти мільйонів, що йде в бюджет розвитку, йде на капітальні видатки, йде на ремонт доріг, на будівництво садка і так далі.
Попри складну ситуацію в державі, такі заходи потрібні людям, переконана співорганізатор фестивалю Вікторія Шахоріна. Каже, це стане відрадою, особливо для малечі, адже для них зима – це пора чудес.
Діти і так дуже багато бачать поганого. Ми, ми всі бачимо дуже багато негативу навколо, і смерті, і війна, і, і АТО. Е, тому е, даний новорічно-різдвяний фестиваль, перш за все, для дітей. Е, життя йде, життя продовжується.
Новорічний Івано-Франківськ ярмаркуватиме до Водохреща. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.